Друзі, всім доброго вечора. Пізня година, але ми ще трохи працюємо. Друзі, вашій увазі дві тисячі шостого року Панда. один і два газ, бензин. Машина на хорошій зимовій резині. Машина є додатково літня резина. Друзі, пробігу двісті сорок три тисячі. Машина на газі, не вибиває ні помилки, ні нічого. Гарний технічний стан. По салону також п'ятимісний економний автомобільчик. Друзі, ціна даного автомобіля становить дві тисячі сімсот доларів заплатити. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв.